Що ви сказали про фінансові сліди? Ви сказали, що ви потім поєднували, порівнювали це з фінансовими транзакціями. Це, в принципі, дуже справедливо, тому що треба побачити, чи ці схеми тільки на плівках, чи вони десь були реалізовані на практиці, і що вам фінмоніторинг так і не надав інформацію. Чи вбачаєте ви в цьому а, прямі зловживання голови Держфінмоніторингу пана Проніна, який казав, що він там десь на, да, на, на слідчій комісії, що він там не бачив нічого ризикованого і тому подібного, але ми так само знаємо про його певну політичну ангажованість. Я вам писала запит про оборонні споруди, ще, здається, в двадцять третьому році. А чи є справа по зловживаннях на фортифікаціях? І знову-таки, чи фігурує там екс, він, здається, був заступником, да, губернатора пан Пронін?
Якщо говорити про немає, ми не говоримо про злочинну діяльність якогось конкретного керівника органу, ми говоримо про те, що керівники органів мають працювати відповідно виключно до вимог закону, працювати ефективно на державу Україна, а не на політиків. Або на осіб, які навіть політиками важко назвати. На когось. Оце, мені здається, така має, має бути історія. Не має бути політичного впливу ніякого. Позапроцесуального, корупційного. Має бути чітко визначений у відповідності до закону спосіб роботи. Тобто у нас ми не можемо сказати, що зловживань, це я не буду коментувати. Я говорю про те, що мають всі працювати відповідно до закону, ефективно. Ми зацікавлені у співпраці і в ефективному розслідуванні цього досудового розслідування. Тому що під час війни, за нашими підрахунками, виведено дуже багато коштів. В тому числі на ті дурниці в телеграм-каналах, про які ви говорите. Щодо фортифікацій. У нас є низка кримінальних проваджень щодо е, зловживань при будівництві фортифікацій, в тому числі і згадане кримінальне вами провадження. Воно вже обговорювалося в медіа. Ми провели там низку обшуків, в принципі, додаткових коментарів я тут надати не можу через таємницю досудового розслідування. Проводив, будемо проводити експертизи для підрахування можливого потенційного розміру збитків. Зараз зарано щось говорити про це. І так само є кримінальне провадження щодо фортифікації в інших областях. Це не тільки стосується Полтавської області, це ну, там Полтавської обласної державної адміністрації, вони фінансували будівництво в Донецькій області, якщо не, не помиляюсь. А це і Харківська державна адміністрація, і е, решта так само. Тому там багато досить. Я, якщо не помиляюся, ну, більше десяти кримінальних проваджень, але якщо говорити про наші кримінальні провадження, то вони такі доволі об'ємні.